Так а що я зроблю?
О, красота! Це ще так не жарили рибу, диви.
Та вона швидко горить, тушить надо.
Блін, <laughs> клас!
Кум, давай тушить.
Клас, клас! <laughs> Диви, що робиться.
Та бігом.
Всім привіт! Ну що, кінець весни. І ми на рибалку виїхали. Виїхали. Виїхали всією сім'єю. Ось моя доня. Куми. Ну і будемо рибачити. Ось я вже сигналізатори поставив, вибрав нове місце. Тут я ще не рибачив. От, зараз покажу. Там кум вибрав місце. На любимий ставочок. Ось таке буде місце. Ну, і будемо пробувати ловити карася, коропа. Рибка гуляє, що нас дуже радує. Зараз ми, вон уже лагерь є. Зараз будемо закармлювати рибу та рибаків і будемо ловити. Доня закармлює. Сонечко, а ти чим закармлюєш? Чим? Чим рибку закармлюєш?
Хлібом закапала, а тепер нагенцями.
Да, нагінцем закармлюєш. О, наша все, рибка буде ловитися. Вся рибка буде наша.
Це вже озеро їди.
Да. Так, ми робимо прикормку. Я вже змішав, водичку ось приготував. Соня спрашує мене, що ми тут будемо робити. Получається, короп тігровий оріх. У мене ще осталось ось кукуруза карамель гейзер по коропу і Real Fish, карась, чесник. Ще, ну, коротше, все змішав. А це зараз додаємо водички, робимо зразу прикормочку і приступаємо. Вже удочку я одну цей зложив. Зараз будемо закидати трошки одну далі, другу ближче. Подивимося, де рибка. Будемо ловити.
Папа, мне уже нравится на природе.
<laughs> Сонечко, а ну добавляй трошки водички. Чуть-чуть, чуть-чуть. Хорош. Давай, давай. От молодець. Моя ти умничка. Рибачка Соня. <laughs> Рибачка, да? Ми зараз корм зробимо. Поцепимо кормушки і будемо карасика ловити.
Мам, нравится?
Подобається.
Давай ще чуть-чуть. Вот, ма, умничка.
Пап, я трошки добавлю водичку, что... О, вот так вот хватит.
Все. Нормально.
Виходили.
Так, Толя он поплавочку закидає. Вже ось дивлюсь, дві закинув. Столик рибацький, все. Рибак от Бога. Так, показую, чого треба, кроме Толіка, брати. Толік рубає, пиляє. <laughs> Екстремальний чувак. І ще треба дівчат брати на рибалку. Гляньте, в нас все жариться в нас.
Вже рибу якої наловили.
Ну, рибу не наловили, рибу з собою брали. Кстати, очередной міф. Будемо розвіювати. Будемо ловити. Взяли рибина. Да, жарим коропа. Взяли з собою.
Попікало!
Оу! Дві удочки, два фідерка вже я закинув. Оцей далі чуть закинув. А цей взагалі під берегом. Тільки що кинув, ну. Зараз будемо ще парочку. Ловим. Так. У нас уже, <laughs> це в нас виходить вже третя покльовка у мене. Дві плотви не виложив. І це, мабуть, йде плотва. Щось з цього краю одна плотва. Не вірю я в карася. Йде плотва. Точно. Третя плотва, третя. Вже далі кинув. Зараз постараюся ще далі. У нас починається дощ. Ну, нічого. Все буде добре. Це тільки начало, все буде хорошо. Так, кума покльовка, кум прозівав. А ну підтяни, кум.
Поки кум коропа їв.
Щас, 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 да. Ми з собою коропа взяли. <laughs> На рибалку рибу взяли, а? Нема? Не дергає? Не сіпає?
Ти що, блядь, лівша? Що ти стоїш? Толька!
Ну чого ти, кума, побігла?
Офігеть, <laughs> оце дає. Як сайгак. Побігла, клює.
Нічого, бачу, що
Да, опустила дебело, я тобі скажу.
нема, бо я по кінчику бачу.
Є. По кінчику бачу, що є. Є, по кінчику бачу.
Карась!
Ух, їба!
О, кума!
Юль, ти. <laughs>
Кума карасятник!
Є! Да!
О, кума паца!
Паца не то слово. Да, бомба! Бомба ракета! Есть перший карась! Є, есть!
За першого карася!
Да, давай! Наливай за збито!
О, у нас перша утрішня покльовка. О, кончик працює, да, ух, хорош. Давай, давай. Ух ти йо, прийшов до одної покльовки, а воно друга дубасе. Ой, хороша. Ой, хороша покльовочка. Ну що, з добрим ранком. У нас ще місяць на світе. Але ж уже ранок, вже 4:30 і йдуть покльовки. Було дуже темно, ми по пару карасів узяли. О, невеликий, але ж єсть. Ну, такий карасик. Ладоха. Ну, а були і більші. Ох! І тут клює. Щас іще, да. Ну, починаємо ловити. Вчора закормили і ловимо. Ось уже в відрі плавають. Зараз ми його відпустимо в відро до своїх товаришів. Так, ну добре. О, і там в мене он два сигналізатора зработало сразу. Ну, йдуть цікавиться карасик. Ловимо. Так, ну що, ось такий карась клює. Ось такий грам 350 десь. Он зацепився вже і за другий крючок. Красота. Витягнув, все-таки клюнув, клював, клював. У нас сонечко. Сонечко вийшло. Ловим на 4 фідерка. Хорош, карась, карась, хорош. Диви. Оце покльовка, дубаси. Иди сюда. Фу, надо брать. Оп. Уже солнце вышло, надо очки одевать. Фух. Хороший. Да, карась клює. Все супер. Ми якраз в хорошому місці, тут дерево, буде тіньок.
Карась чи плотва? Фу, плотвина. Йо-моє. А покльовка ж була. <laughs> Таке як короп. То таке. Грам 100 плотвинка. Ой, ладно. Ну що, зразу же. Друга удочка сробила. Хороша покльовка. Ё-моё. Там плотвина, надеюсь, тут карася витягнуть. Ох, плотва й дає, ох і покльовки. Оце, конечно, карасю куди там. Ох, невеличкий. Но карась. Ото плотва. Тут карасю ще надо поучиться клювать так. Фух, продовжуємо. Так. Толян. Куме.
Идет, идет.
Іде, іде.
Идет. Хорош.
Так, кум в костюмі Маріо.
Тихо, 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 тихо.
Давай, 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 давай. Ух ти, так вообще красава.
Хорош.
Та, дебелий.
Хорош. Зачетный, зачет.
Та зачот. Оце грам 400 такий.
Лаптик.
Да, лаптик.
Сандали.
Хороший ловиться. Да, і я тільки що поймав.
По-другому не можу.
Ну, я такий грам 250 піймав. Так, да, хорош. Давай, да, ой, красота. Диви, диви. Диви. Сейчас.
Опарик працює.
Опарик працює. А ну покажи.
Ну, глянь, який такий.
Та дебелий, диви.
Непоганий.
Вообще. Так ти один опарик і все?
Да, це на один опарик.
А я опарик і чесночний. Тоже працює дебело.
Я теж і пухвики додаю.
Хорошо. Хорошо, клює. Ловим. Ніфіга себе. А ми не знімали оце. Глянь, оце. Це такий, блін, уже грам 500, 600. Дебелий. Стой. Да, та це зачетний такий вообще капітальний. Зачет, зачет, Юля поймала. Юля молодець. <laughs> Сейчас я його зважу. А ну, отпускаємо.
Чуєш?
Так, ось важу. Получается 490 грамм. 490 грамм. Хороший.
Ніхера собі, да?
Це перший такий дебелий.
Ой.
Хорош карась, хорош. Продовжуємо.
Должен бути
Знімають його.
Знімаємо.
непоганий.
А?
Должен бути непоганий.
Должен непоганий бути?
Да.
Так може і підсаку нести?
Я думаю, вирішив.
Думаєш?
Кума півкілограмових викидає, як ето.
<laughs> Кума може.
Як кошеня. Кума що душегубки.
О.
Давай, давай, давай. Давай. А ну, оба!
Аня, бач?
Хороший, да. Хороший. Хороший карасик.
Кум, подарункова?
Ні.
Хороший, хороший карасик. Лови.
Це не подарункова.
Пішло діло, слава Богу. А то в тебе щось застряло було.
А то пауза була минутна.
Ну да. А? <laughs> Вдвоєм. Хапуги.
Так, кум, убирай його.
Кум витягнув.
Ну, а тут теж. Я тут не підсікала.
А тут хто зна?
Кілова дудочка за.
Нормально, нормально.
Іде, ні?
Іде?
Нема?
Де?
Іде.
А ну, кума, піднімай звіря.
Хоба! Ху-ху! Дивись на одвіток трошки. Ох і кума в тебе, да?
Кума, і карась очі повибивав.
Аля, сейчас ми кума догонимо.
Да, догонять, догонять.
Ми зараз з кумою стаємо у парі, зараз піде кумовський подряд.
Піде діло. <laughs> Молодці. Фу, кум.
До пари попав.
Це вже другий, да?
Да.
Ой, спеціаліст, диви. Раків лове.
Один на поплавочок.
Такий, да. Один на поплавок?
Да.
А це вже й на фідер.
Це вже і на фідер попався.
Оце да. Це спеціаліст. Ай, хорошо. Сонечко жаре, конечно. Так що. Ху-ху. Так, а ну. Пішли глянемо на нашу рибку. Вже підловили трохи. У мене всі фідерки на березі. Так, а ну, от плотви десяток, крапиви туди. Ой, ой, блін. Хорош карась, уже практически ведро карася є. 23 штучки. Красота. Сейчас будем закидаться, ще ловить. Ох, оце на кукурузу сейчас іде покльовка. Юля ззаді вже тащить. Давай, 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 давай. Есть, есть, есть. Фух, попробував на кукурузу. І на одному крючці було дві кукурузинки, а на другому кукурузинку й пуфік чесночний поставив. Щось і Юля тащить. А ну, що? Так. О, Юля так карасика. Подивимося, що в мене.
Оу, фу. Обідно, зійшов. Да, зійшов карась, невеликий. Зійшов, обідно. На кукурузку, ну, буває і таке. О, ще ось покльовка. Так, стой. Давай. Так, ладно, будемо далі ловити. Перенаживлятися і ловити. О, у мене, <laughs> да-да-да, он не тільки рибу ловить, а й на матрасі плаває.
Аня, він для блога старається.
Наші дівчата, да? Соня, помахай ручкою. Помахай.
Вона так само, як і ти.
А, да?
Да.
Все, зараз будемо на берег. Це ви, мабуть, півчаса й плавали, та більше. Молодці.
Потім витягувати треба.
<laughs>
То присідання.
Не надо. Так. Тянем.
Ого.
Що, хороший?
Зійшов.
Як зійшов? Ти що? Куди зійшов? А.
Зійшов.
Так, ось дивіться, яка історія. Гляньте, гляньте, яка мишка прийшла. Ай, да. У мене тут, чесно, це вообще, ну, я не знаю. Глянь. Ой, красота.
Мишка пішла бігом.
Ай. Так, рибачимо. Так, ну що, закінчуємо, наверное, рибалку. Толя ось наловив.
Карасиків.
Так, такі штук 25, наверное. Хороший карась. Невеликий. Але ж і наловив багато. Так, Толь, а ну йдем. Йдем ми. Йдем, подивимося, що в мене. Бо вже клює таке. Получається, один час. Все. Так, а ну тримай. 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 Сейчас ми його висипемо. О, крапивка. Я сьогодні, получается, этот самый, давай туда.
Папуга.
Забувся я свій садочок. Так. Ну, оце приблизно
Красені, красені.
такий. Ну, у мене тут були такі хороші.
Оце екземплярчик хорош такий.
Хороші, да, хороші були карасі. Ось.
Да.
Да, екземпляр от куми.
Диви. Ох, диви. Диви які. А? <laughs> Диви, які карасі. Хорош карась.
Гарні карасики.
Отакі карасі. Ну що, я вам скажу. У мене клювало на опариш з тим самим, з чесночним пуфом.
З чесночним, да.
Да. Ставив я кукурузу, щось клюнуло раз, уже не став. На пупапи міняв різні цвіта, різні розміри, нема діла. Що, жарили сьогодні коропа, брали на рибалку, ось бачите результат, так що все там, <laughs> да.
Да. Подальша доля карасів, вони підуть отуди до столу, де будуть благополучно піджарені.
Нормально, нормально. Да. Ну дивіться, результат є. Я думаю, да.
Результат є, відпочили, підловили.
Ну, до скорих рибалок. Рибалки будуть, все буде добре.
Ух.
Кум, неси мені сюди 5 карасів.